Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про доступні бюджетні галогенки і про їх можливості в порівнянні з більш відомими брендами. Отже, в нас сьогодні на огляді, можна сказати, новинка від компанії Winso. Це аш чотири галогенки посиленої дії, плюс шістдесят відсотків до яскравості. Раніше ми були знайомі з виробами даного виробника, наприклад, по лед лампам. І сьогодні можемо спостерігати досить цікаве явище, коли виробник спочатку почав виготовляти лед лампи, а потім додав до свого асортименту ще й галогенки. Зазвичай буває навпаки, ну, сьогодні нікого нічим не здивуєш, значить, галогенки все ж таки користуються популярністю і для них є своя ніша. Тому сьогодні будемо знайомитись з цими лампами і дивитись на їх можливості. Конструктивно тут нічого особливого ми не бачимо, да і, мабуть, ніколи не побачимо, тому що всі галогенки схожі між собою за конструкцією. Ніяких тут цікавих елементів немає і бути не може. Єдине, на що можна звернути увагу, це ось цей блакитний світлофільтр, який знаходиться буквально тут в кінці самої колби і має ширину плюс-мінус там три-чотири міліметри. Завдяки такому світлофільтру у нас спектр світла буде трішечки зміщуватись в білу сторону, але, я думаю, не критично. Якщо говорити про галогенки, які орієнтовані саме на біле світло, то в них цей світлофільтр займає більшу частину колби або навіть покриває всю колбу. Тут невеличка смужка шириною там три-чотири міліметри, я думаю, особливо вона ні на що не впливає. Лампи мають плюс шістдесят відсотків до яскравості і стандартну потужність п'ятдесят п'ять ват на ближньому і шістдесят на дальньому. На жаль, на відміну від лед ламп, у яких зрозуміти якісь базові можливості можна просто по їх конструкції, подивившись там на розташування світлодіодів і на систему охолодження, з галогенками зрозуміти, як вони світять, можна лише спробами. Тому зараз будемо встановлювати лампу в фару і дивитись на її можливості. Ну що ж, до якості світла і якості світлової плями, геометрії світлотіньової межі тощо зауважень в нас не виникає. Галогенка в рефлекторній фарі працює добре і, можна сказати, ідеально. Незважаючи на те, що виробник тут заявляє три тисячі чотириста кельвін, що має бути таким досить жовтим світлом, по факту ми бачимо, що лампи трошки такі білуваті. Ну і це не дивно, тому що мінімальний, але все ж таки блакитний світлофільтр на колбі лампи присутній. Тому особисто мені здається, що все ж таки тут колірна температура Трішки вища, ніж три тисячі чотириста. Якщо ви хочете отримати максимально жовті лампи, я думаю, це не той варіант. Але виглядає досить непогано. Не можна сказати, що вони там максимально жовті або максимально білі. Таке собі нейтральне світло. При цьому виробник нам обіцяє ще й плюс шістдесят відсотків до яскравості. Ну, тут ми вже поміряємо люксметром, порівняємо з іншими лампами і зможемо зрозуміти для себе, чи дійсно є якась прибавка в яскравості. Дальнє світло дуже непогане, от воно якраз ще біліше, ніж ближнє. Ну, загалом все дуже непогано. Зараз ще нам знадобиться люксметр, і ми точно зможемо вже за допомогою цифр зрозуміти, наскільки цікаві ці лампи і чи можуть вони нас задовольнити своєю яскравістю. По яскравості в контрольній точці один ми маємо дев'ятсот сорок люкс, точка два триста вісімдесят, точка три двісті дев'яносто, точка чотири двісті двадцять, точка п'ять умовно водій зустрічного авто двадцять три люкс, точка шість, трошки нижче, тут у нас пташечка розташована, сімдесят три люкс. Це підсвітка узбіччя. Вище лінії термінатора, як завжди, світло майже відсутнє. Воно тут у нас в межах від п'ятнадцяти до двадцяти люкс. Далі перейдемо до порівнянь і будемо порівнювати лампи Winso з іншими лампами, як бюджетними, так і від відомих виробників. Почнемо з ламп Brevia, які також можна віднести до бюджетного сегменту, у яких виробник заявляє плюс шістдесят відсотків до яскравості. Але, як ми бачимо, ці плюс шістдесят відсотків це така собі умовна величина. У кожного виробника щодо цих відсотків якісь свої власні уявлення. В контрольній точці один між лампами Winso і Brevia ми бачимо різницю майже в п'ятсот люкс. А це третина яскравості ламп Brevia і половина яскравості ламп Winso. Хоча і там, і там у нас однакова потужність і зазначена однакова збільшена яскравість, плюс шістдесят відсотків. В контрольній точці два у нас також перевага на стороні ламп від Brevia, і в контрольних точках три і чотири трішки краще показали себе лампи Winso. По підсвітці узбіччя лампи Winso програють. Далі можемо подивитись на декілька цікавих ламп. Ну, наприклад, спочатку це Philips Crystal Vision. Лампи, які орієнтовані саме на біле світло. І тут ми бачимо, що через застосування блакитного світлофільтра яскравість у цих ламп сильно страждає. І це якраз ось дає нам можливість якогось вибору. Хочемо максимально білі лампи, будь ласка, яскравість буде ну, взагалі чотириста п'ятдесят люкс в контрольній точці один. Хочемо більше яскравості з галогенками, тоді світло в нас буде трішки жовтіше.
Ще одні досить цікаві лампи для порівняння – це лампи Koito White Beam. Ну, вони також більш орієнтовані на біле світло, але по показникам яскравості в нас тут деякі дані навіть співпадають. От в контрольній точці один взагалі співпало там до одного люкса, дев'ятсот сорок люкс і там, і там. В контрольній точці два ми бачимо перевагу на стороні Winso. Контрольна точка три, знову ж таки, Winso світять краще, і ближню дистанцію, ближче до бампера, лампи Winso освітлюють краще, ніж Kyoto. Тому, в принципі, ось ці лампи десь між собою схожі. Єдине, що у Koito підсвітка узбіччя все ж таки працює краще, ніж у Winso. Тобто, в принципі, по ось цим двом порівнянням ми бачимо, що лампи від Winso, наприклад, в порівнянні з Brevia трішки гірші, в порівнянні з Koito трішки там краще в якихось випадках, тобто такий більш-менш посередній варіант. Але якщо ми тепер до порівняння почнемо додавати топові яскраві галогенки від відомих виробників, то ситуація вже зміниться не на користь Winso. Ну, дивіться, в першу чергу тут у нас Winso все ж таки плюс шістдесят відсотків, а ось, наприклад, Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. З однієї сторони, нібито лампи можна між собою таки навіть і не порівнювати, тому що різна вагова категорія, але все ж таки для розуміння, да, наскільки можуть бути яскравими галогенки, ми можемо вже зробити собі ось таке порівняння. Тобто, якщо порівнювати з лампами Narva плюс сто п'ятдесят відсотків, ми, в принципі, бачимо, що все ж таки галогенки можуть бути набагато яскравішими. І також я б додав сюди ще одне порівняння з лампами Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків. Воно нам ще й цікаве тим, що знову ж таки доводить, що ці відсотки вони у різних виробників, ну, такі трішечки вигадані. Адже, наприклад, от попередні Narva плюс сто п'ятдесят відсотків і Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків мають між собою різницю в яскравості всього-навсього сто десять люкс. Хоча лампи Osram Nightbreaker мають бути на сімдесят відсотків яскравіші, ніж Narva. Якщо ми будемо порівнювати ось найяскравіші галогенки Osram Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків і Winso плюс шістдесят відсотків, то, в принципі, побачимо, що Osram яскравіші по всім контрольним точкам майже вдвічі, але і вони дорожчі. Тому тут вже чітко потрібно розуміти для себе, що ми хочемо: зекономити і мати посереднє світло, або заплатити максимум і отримати максимум можливостей від галогенок. Загалом, з однієї сторони, порівнювати лампи плюс шістдесят відсотків з лампами там плюс сто п'ятдесят, двісті, двісті двадцять нібито і недоречно. Але з іншої сторони, ось порівнявши лампи Winso плюс шістдесят відсотків і Brevia плюс шістдесят відсотків, Ми побачили, що все ж таки між різними виробниками при нібито однакових заявлених характеристиках існує різниця в яскравості. Не можна сказати, що ось ці лампи погані, вони, в принципі, мають нормальну посередню яскравість, як для галогенок, і також, ну, досить доступну вартість. Тому за свої гроші, мені здається, це досить непоганий варіант. Також ми побачили, що в порівнянні з білими лампочками відомих брендів, ось ці лампи світять яскравіше і, в принципі, також можуть забезпечити нам хорошу видимість на дорозі за помірні гроші. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!